Всім привіт. В общем, їду до хлопців, вони роблять там десикацію сорго. Зніму вам зараз ще трохи кадрів. Їздили вони там, робили зараз соняшник, ну недалеко, я не хотів туди їхати, там далеченько було. І на соняшнику, я думаю, воно не так видно, воно улітає далеченько, не то. А сорго нижче, воно должно бути видно. Ну, подивимося, в общем, що там получається. Так що ставте лайки, підписуйтесь і дивимося. Їду, вон дивлюсь, летить, став, зніму. Хлопці там в тому краю стоять. Я думав, він буде як вертольот летіть, його не чуть даже роботу. Вітер, звісно, здоровий вже піднявся. Ну, на камеру не видно, так видно слід ззаді, що щось бризкає. Як вони оці кущі облітать. Обрисував, наверное, Артем їх. Назад шурує. А що він щось зупинився? А він обходить. Зразу кущі обходить, мабуть. Він зразу той кусочок робить, що за кущами, виходить. Да, вітер зносить, бачите. Трохи його треба. Його ночами, кажуть, хорошо, воно роси не боїться, капля дуже дрібна. Стовбів повно, звісно. Ну.
Інтересно, Артем мене побачив, що я тут стою. Зупинився. Ух, це він, мабуть, вже вручну його. Це ж у нього радар, виходить, бачить преграду, і він обходить це його так. Ну, понад стовбами, звісно, так опасненько. Боже, що він там викручує? Аж страшно. <laughs> Знімаю, і страшно, щоб він не може пройти, може, тут з одної сторони кущі, а з другої сторони стовби. Це, мабуть, вже вручну його переводять. Звісно, на таких кусках. На таких кусках страшно. <laughs> Поїхав я до хлопців туди. Приїхав я сюди. В общем, він там з одної сторони стовби, з другої сторони кущі, і він йому радар не пропустив, виходить, його, мабуть, то що, ну, у нього там 6 метрів чи скільки, я не знаю, оце щось стоїть зверху. Штука така, щоб він не влетів нікуди. Тобто такі, де близько кущі, то він може не пройти. Зараз заправили його новим десикантом. Артем он щось там вводить які-то корективи в карту цю.
Бризкало так, ну, зараз попробуємо.
Ну, він між кущами і стовбом, поняв, став і почав кружити. А ти мене бачив, що я стою, чи ні?
Та я в камеру дивився, блядь. Так. Ось у нас це поле.
А, ні, не так. Стоп, отак. Задача выполняется. Отак. Отак. О, о.
Оце що він зробив, да?
Да, тепер я поле підрівняв вже, поняв?
А.
Я...
Оце він отут відстав, да, виходить, ось перед за кущами отут.
Отут він, да, він же ж, я його вручну відводю.
А він під стовп вертається.
А він опять вертається ж, поняв? І я не можу нічого зробити, тільки треба...
А я стою, знімаю, він під стовп, мене аж серце, поняв.
Я... Директор уїхав.
Та він поїхав з хлопцями щось.
Ну, короче, мені прийшлось його самому вести назад.
Та я бачу, що ти підняв над кущем.
Я дрочив, дрочив, а він ніхуя ж, поняв? Ну ладно. Норма расхода, капли, скорость, все нормально. Полет, стабилизатор.
Що, він зараз летіть буде?
Да. Ну, ось він буде залітати. Короче.
А ну дай я до тебе. Вітер великуватий, да, звісно?
Я сейчас каплю увеличу ще дужче, нахуй, и все.
А.
Мы каплю можем, понял? Каплю 500 поставить. И все.
А.
И проверяем. 10,5, ну, нормально.
А чуєш, а це у нас форсунки чи оці атомайзери, да?
<coughs> Атомайзери.
Це воно крутиться, розбризує, да, виходить?
Да, там моторчики стоять і...
А. Чуєш, а вон ти стая этих птиць, якщо влетить, що буде?
Він, по ідеї, їх як преграду побачив.
А вони його то не побачать.
А вони від нього тікати будуть.
<laughs> Вон дивіться, яка.
Ну, ти поняв, я тепер хоч вмію, ну, поняв, таких, ну, що треба перередактувати, я його переписав по-другому.
А. Це він ще полетів на точку, ну.
Ні, він на короткі гони зараз полетів.
Ну, він ще ж не бризка, це він лежить, летить.
Бризка, да.
А, бризка, да?
Ну, а воно так і летить, так поле зарисоване.
А чого він по діагоналі наче полетів? А. А. Ну, камера хороша, да?
Камера хороша, видно хорошо. 4,2 метра висота, скорость 35.
А. Скорость вітра це аби ще знати, да, скільки зараз?
Ну, надо ветромер. Ну, у нас уже під 4 метра, вже, ну, зараз вроді нема, диви, ну, такий маленький. Ну, я думаю, уже примерно надо бросать.
А.
Ну, ми закончимо це поле.
Ну да.
Ну, вже до половини і так сухе.
І оце ж бачите, получається, антени немає, пульт слугує як антена.
Поле отаке во.
Да, якщо поле далеко, то приходиться ось на машину заліз, щоб як вмісто вишки, воно сигнал від пульта йде. А щоб так не той, то треба ставити.
Ну, бач, воно побризкало, воно практично і не видно.
Ну да. Ні, отам я пролітав і збоку видно було, я бачив той, ну.
Карту як рисував. Не, видно. Карту як рисував, воно, бач, рисував по Google карті. Надо ще чуть-чуть добавлять буде.
А, не доліта до краю трохи, да?
Да.
Та ну лучше хай не доліта там, чим.
Ну, да.
Ну там, я надіюся, столбами получиться все.
Ну і ти знаєш, він раз під стовби, другий, мене аж аж йокнуло. <laughs>
Самого йокнуло. Ну, я убрав ту лінію, тепер
Хай лучше він там подальше йде, чим.
чи не убрав. А отут ще хоче бризнуть. Ну,
Ой, оце якраз в уголочку, да, і убрать би.
ну, діло в тому, що зараз, коли він сяде, я перередактирую його.
А. Це він низ доробля, да?
Да, що там батарейка?
А не знаю.
Заряджається.
Криша м'яка, треба сюди якось этот зробити.
Не, ну так пусть пойдет.
Платформу.
Если б генератор ще 14 киловаттник, то
Да, генератори слабі для нього.
воно заряджає, ну, чуть довше.
Я дивився там, що теж отакий вроді той відео дивився, що там 4 кВт генератор, я не знаю, може, це якась медленно заряд.
На насоси. То на насоси.
А, то на насоси.
То на насоси конкретно качать, щоб это, да.
А.
Там отдельный генератор. На клинчику сейчас, ну, эффективность слабіша, аккумулятор быстрее сідає, розворотів багато, да.
Розвороти, ну понятно. Ну а так на 4 гектара десь, да, його хватає, виходить?
Ну, 3,8 примерно.
3,8. Да, тумана й не видно так, конечно.
Ну, вже і вітер здоровий.
Ну да, вітер великий.
Ну, воно то зносить набік, ну, щось посуше, ну.
Ну тут сухіше, да, сорго, я дивлюсь.
Сухіше, да.
Тут уже верхні листки сухі, чим на демополі.
Да. Та воно вже там воно і вище.
Де, загубив я, а ось.
А гербіцид зараз той, наверное, заробить. Да, ось.
А, щоб туди вже не летіть, да?
Да, і там я ото і кущу набрисовував, типа, поняв?
А процент зарядки де показує?
Ось, 54, 21 літра. Ну, примерно хватает сейчас.
А.
Спутники, связь с дроном.
А, воно й показує, скільки літрів у нього в баку, да?
Да. Ну, ось на радарі кущі вже бачить. 12 метрів. Ну, воно там чітко по 9. Ну, нормально. При 5 він буде. Хоча зараз я включив обльот препятствий. Він должен, он, ну, короче, він должен облітати препятствия. Він облетів був куща там сьогодні.
А.
Ну, как бы.
Ні, ну я бачив тільки, що він отут, де хата там була, він підлетів, обійшов його, пішов туди, а потім оце він вже в тому углу щось почав той.
Ну, то що стовп.
Тормозив, він остановився, то ти його виключив, уже, наверное, вручне включив, да? Як ото він висів щось довгенько, висів на місці, а потім.
Ну, да, я сперва думаю, що ж, я потім раз виключив.
Та я ж дивлюсь, через кущі полетів, думаю, це значить, ти вручне взяв його вже.
Да, то я ж уже взяв і полетів.
Хватає йому доробити.
Дело в том, що сейчас, если він.
Ну, він короткі ці вже робить, да?
Да, я йому. У нас осталося тут оце і оце, і тут полоса. Ну, бач, він їх закончить раніше, захоче летіти туди. Ну, короче,
Ну, він же зараз не полетить туди, то що в нього не хватає.
він зараз полетить сюди.
Ну.
У нього ще є заряд. І...
А.
Ну, заряд він в 20 все одно вертатися буде.
Де б в нього не той, 20% він сам вертається, да?
Два, ну, можна 15, ну, як це, не ризикувати, що, тому що бува приліта 7, а в 5 він буде сідати, по ідеї, сам, там, де зависає.
Щоб не ризикувати, да? А. Ну да. Я понял.
Ну, йому ще хватить, возможно, сюди. Ну, короче, зараз, як хватить, так і хватить. Що там акумулятор? Почти. Ти так наблюдай, як потухне. Летить на цю полосу. Летить на полосу. Сюди. От 15 метрів до нас він побачить нас.
А, побачив, да?
Да.
А скільки в нього 6 метрів стоїть, да, ограничення, він ближче до препятствия не
Ну, 6, 5. І 5 він типа облітає или стає, понял?
5, да? А.
Ну, вроде сейчас як, ну, он стоїть фішка, що обльот препятствий. А, ну йому хватить туди і назад. А тут головне ще я оці кущі як нарисував, зараз подивимося. До хати.
Це він зараз опять до тих полетів, да?
До оцих він тут буде зараз.
А що ото таке щось зачеркнуте?
То є...
Ну?
Де? То, де кончиться бак, по ідеї, поняв, рисує.
Отак. А. Ну, 27, це йому назад вернуться, наверное, і все, да?
Ну, проценти, да. Ну, він все одно буде летіть, типа, до скільки, да, два, ну, я не знаю, возможно, самому, ну, це задача завершиться повністю.
До последнього, хоч там і трохи останеться. А.
Так, не, ну, короче, можна, ну,
Проще не лізти туди.
проще не лізти, хай, коли він. Так, а тут, ну, вже кущі він бачить.
Ага. Ото показує радар 7, да, 6,5, да?
Да.
А, красний.
5, 4, 4, 5, ну, а це критично вже було.
Уже красним показує, да?
Да, ну він, по ідеї, должен облітати, тому що включена система обльота.
А.
Ну, йому не хватить сюди зарядки. 22.
Він зараз виключиться, да, і той.
Він скаже зараз, що.
А може і хватить, чи не хватить 1%, да?
Ну, воно ще в 20 там трошки летить. Чуть-чуть може не хватить.
А.
І тут же ж потім он в итоге. Все. І він зараз летить на базу.
Все. Він навпростець чи по прямой так і полетить?
Ні, навпростець.
А, оце він остановився, да?
Зараз він оп, курс взяв на базу. І ось пише: охват, скільки нам ще треба.
А.
Нам треба ще, ну, 19,3 пише, ну, льєм 25, щоб наверняка. Там більше на 5.
Це що поле закончить, да?
Да, у нас осталось 1,92 гектара.
А.
Скільки вилив, ну, короче, все пише.
А, ну понятно.
Время польота 8 минут. Зараз сам буде сідати. Там прийшлось садити вручну. Прегради бачить, сам не хоче сідати. Прийшлось уводити його.
А там же посадки близько, да?
Да, там все дуже близько.
А, ну у нього ще осталось в бачку, да, бака.
Да, в нього ще 8 літрів, 9. Все, тут він нічого не бачить, він зараз предложить, диви. Автопосадка. І він сам сідає.
Просто нажав автопосадку, він сам сюди, да?
Да.
А внизу то теж якийсь радар, ото, да, висить, наверное?
Да.
Це від землі, да, типу радар, висоту. Так що так майбутнє до нас уже прийшло.
Така оце.
А через декілька років буде, я думаю, вообще само літати, і ще більше будуть робити вже, представляєте, 40 літрів тягає. І от скільки, 10 хвилин я знімаю, ну, 8 він пролітав, виходить.
Так, зачем? Так. Так. Так.
Вітак!
Так. Його не надо нажимать! Його не надо нажимать! Хай буде! Його не надо нажимать!
Пішла зарядка.
Все, включай!
Шланга така, насос. То там кажуть, бак поміняв, ну так там же ж переключати треба ті розходоміри, все. Отак саме проще. Шланга длинненька і дивіться, скільки займає. Менше хвилини часу займає, та секунд 20 і бак повен. Що там 40 літрів налить. Все, налили не повен, бо тут осталось небагато.
Акумулятор чик. Витягли, вставили. Ну, все одно, самому, я думаю, тут чоловіка два потрібно, щоб ефективно працювати, отак, щоб, бачите, на замінах, щоб швидко було. Одному буде довше, самому хуже. Та плюс його грузить, сам ти його не загрузиш. Я не знаю, скільки він важить, але все одно там немало, він же об'ємний.
А тут буде бризкати, подивимося.
Посмикав, провірив мотори, мабуть, перед зльотом. Не знаю, чи чуть буде, що ми розказуємо, генератори гудять, звісно. Це він край піде зараз чи ні?
<coughs> Ні.
А, третя полоса, да, чи яка вона?
Ну да. Він в незакончену зайшов.
А, він уже бризка, зарисовує зеленим, да? Це пішов її.
Тільки оце плохо, що він возврат зробив, поняв, на стартову лінію.
А, він зараз холосту тепер вернеться назад, да?
Да, назад. Ну тут недалеко, 200 метрів.
Та йому ж то хватає заряду, да?
Ну, по ідеї должно, да. Ну, не по ідеї. Я там же ж він полізе опять туди, поняв, на ту сторону. Я його посидю, приведу, не хочу.
А. Та ну да, там той клинчик.
Надо. Ну і тут там полоса. І тільки. А, і він якраз її, диви, прикольно. Він її малює. Закончить тут. А оце він зробить, і я його поведу додому.
А
Отут зараз теж стовби, он диви. Ну, в принципі, 10.
радар 12, 11, 10, да? Ну це ще ж не крайня полоса, да?
Ні, ну тут уже крайня.
А, це вже крайня пішов, да?
Да, ну вон він клином. Я виключив, щоб, ну, по кругу він не облітав зараз. Його можна включити. Щоб він круговий робив, як.
А, ну я щоб края зробив зразу, типу.
Да, ну я його не роблю, тому що, ну, яка разниця.
Яка різниця, да, воно?
Ну, десь зеленіше буде, нічого страшного.
Да, це на десикації не так воно критично.
Да, коли якщо працювати гербіцидом, то будемо пробувати.
Це зараз він може залетіти на ту полосу, да? Чи ні?
Ні-ні-ні.
Ні?
Він буде оце доробляти, а потім у нього вон вона, дивися, ось він малює, як закончить, він облетить, залетить сюди, а потім аж буде.
А.
І я його там закончу, і все. Ну, щоб.
І вручну приведеш, да?
І вручну я його приведу, да.
Надо очки ще, знаєш, оті <laughs> VR-очки, щоб.
Да, тож.
<laughs>
І опять, Андрій, 5 метрів було препятствие. Ну, по ідеї, буде облітати.
А наскільки от сигнала, якщо б даже рівне поле по прямой розстоянню?
А він максимальне розстояние 2 кілометри летить.
А, 2 кілометри.
А от пульта, да.
Він далі не залетить, да? Ну, таких полів і немає здорових, так же, щоб.
Не, в нього, ну, ограничення.
На скільки кілометр саме більші гони, да?
Не, ну отут, от, якщо брати перве 1,6 там понад краєм, ну.
А, на... Ну зато там воно по ярку, воно, ну, якби навпростець видно хорошо, да?
Да.
Сигналу.
Ну, зараз оце ж. Не, ну, не должно до стовбів, наверно. Ну, сейчас, по идее. Просто щоб не почав глючить опять, ну. Пока вроде нічого.
А він, поняв, залітав аж під провода, між стовбами аж під провода. Я думаю, хоч би не підняв під проводами, знаєш, його вручну думаю.
Так отож, я ж не, я ж сразу його оба, от стовп.
Якраз розвертається біля нього. А, його, ти бачиш, наче його колбасить починає, да?
Він аж кинувся, поняв?
Коли той він сразу одлітать.
Не, ну тут ось він летить, зараз стовп, диви, опа.
Та, о, та бачу, він, бач, біля нього теж той. Біля кожного стовба він приостанавливається, де, бач?
І ось зараз, опа, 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 опа.
Трохи вони його смущають. <laughs>
Блін. Це ж бач, воно.
Такі края лучше подальше зарисовувати, да, наверное.
Да, ну просто оце що ж, бач, тобі ефективність, а тут плоха буде, блядь.
Ну, та це ж кусочок невеличкий, да. Якщо він по полю по прямому літав би, то воно б. Це вже крайня полоса, да?
Не, ще кусочок.
Ні. О, ще одна буде.
Да, понад Не, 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 вони ж вже ж наклинуло, поняв, вони до цих не буде долітати.
О, це він зараз взагалі тоді. А.
<coughs> Ну, я це ж я не бризкаю отей, тому що, ну, я не став.
То що він там не пролетить.
Ну, я не став туди зарисовувати.
Там з двох сторон його почне колбасить туди-сюди так же.
Ну, тут клин останеться здоровий, не бризканий. Ну, вон, дивись скільки, метрів 10. Ну, мать його так.
Да.
Ой-ой-ой, стоп, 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 стоп. І заканчує. Класно. Повезло.
Все, це він полетів на ту полоску на дальню, да?
Якраз нас. Да, тепер полетів на ту полоску зараз, ось диви. І там я його просто, наверное. Ну, или хай сам глюкане, я його.
Та лучше не жди, лучше виводь його, бо ти побачиш тоді в відео, як я стою, дивлюсь, він туди-сюди.
Ну, значить, закончить він. Ну, я теж очкував, повір, дуже очкував.
Облетів кущі, да?
Да. І бач, він акумулятор так здорово зрозходить, то що преграды, він дергається постійно, і він буде так палити акумулятор.
Ну да, він. Плюс вітер уже його ж зносить, йому треба корректувати все равно ж, получается.
Да. Ну все, то я не буду робити. Зараз отут, зараз хай він. Ба, як його кида.
А, він сам прилетить, поняв, коли я отак делаю.
А, він.
А, ні, не прилетить. От тепер мені треба набирати висоту.
Саме головне висоту, да. Бо ти над кущами так не сильно високо тоді пролетів.
Ні, я обійду їх, я обійду. І оце ж по камері навчитися орієнтувати. Ну, я вже навчився.
Ну да.
Я не багато літав, но вон 8 метрів нормально.
А.
Ну і как бы все.
Де він?
А, он летить.
А.
Наберу зараз висоту хорошу. Не, ну класно видно так з висоти. І це ще тільки 15 метрів, 14.
О, трохи блікує. Все, прилетіли. І отак він складається. Так, все, ставте лайки. Всім пока. В общем, отакий відосик получився. Бачите, Артем уже наблатикався на ньому, я скажу. Якщо чоловік не глупий, то там кажуть, що там щось важко на ньому. Артем розібрався, його буквально, може, там час йому пооб'ясняли, як що робити, і все. І він сам усе далі розбирається. Ну, любить таку тему і, виходить, розібратися в чому хоче може. Так що там нема нічого такого складного, якщо є бажання розібратися.
Ставте лайки, кому сподобалось відео. Пишіть коменти, що ви думаєте. Прийшло до нас уже майбутнє. Що ви думаєте по поводу агродронів? Через пару років будуть вони чи в кожному хазяйстві, як ви думаєте, чи так люди будуть ще по старинки бризкати? В общем, коментуйте, пишіть. Всім пока. А я їду сою косить.